Ви знаєте, кожній нації в тяжкі часи потрібна надія. Надія на краще, надія на те, що хтось буде віддано і без будь-яких подвійних стандартів боротися за кожного. І знаєте, дуже важливо, коли сильна людина, такою, якою є Надя, коли вона безкомпромісна, без подвійних стандартів, стає на захист свого народу, своєї нації. Вона дуже сильна. Вона зараз дуже емоційна. Ну, ви бачите, що вона повернулася в добрій силі, абсолютно впевнена.
Боевой дух.
Вона бойовий дух у неї такий, вона знає, що робити, розумієте, у неї немає сумнівів ніяких. І я просто хочу вам сказати, що хтось думає, що Кремль зробив поступку, що вони зробили якийсь там крок назустріч. Нічого подібного. Просто Надя їх перемогла своєю силою, своєю незламністю. І вона сьогодні символ незламності України. Тому що так, як ця дівчинка, але ви бачите, наскільки вона сильна, да? Ви поспілкувалися.
Очень сильно, я прям удивилась.
Да. Так от, ви бачите, що вона достатньо така тендітна, але її сила сьогодні є символом України і надією України.
А как проходила встреча мамы и Нади?
На жаль, ніхто з нас цього не бачив, тому що маму і Віру запросили на борт літака, і мама і Віра її там вперше побачили після звільнення.
Мгм. Мгм.
Но я хочу вам сказати, що з такою силою духа і з такою відданістю України на рідну землю повернувся справжній лідер свого народу. І я просто хочу побажати їй, щоб вона цей шлях становлення, цей шлях захисту нашого народу, нашої держави пройшла так само сильно і так само переможно, як вона звільнила сама себе практично з цих ґрат.
А Надія буде мати якийсь особливий вплив на політику партії? Можливо, вона війде в якусь спеціальну групу?
Ви знаєте, Надія, наскільки от я зараз її перший раз побачила, ну, щоб ви просто розуміли, що я просто до неї доторкнулася перший раз в житті, і хочу сказати, що її сила, її енергія потребують того, щоб ця сила і енергія негайно, вже сьогодні почала працювати на Україну. Вона мені перше питання задала, коли приступити до роботи, <laughs> розумієте? Вона більше нічого не питала. Каже, мені зараз їхати на роботу. Ну, я кажу, трошки побудь. Вона, де мені завтра бути, куди мені завтра приходити і братися до роботи? Вона каже, в парламенті не буде жодної людини, яка не буде служити Україні. Я можу вам сказати, що це реально приїхав сильний лідер додому. І тому слава Україні і слава нашій Наді.
Героям слава!